Привіт. Так, починаємо новий влог. Е, Вчора я помінявся шоху на восьмоку. Восьмока колись це в мене вже давним-давно була. Я фотки ось сюди вставлю її із інстаграма, найду. Так, е, проблема по восьмоки. Одне, що це шрус випав. Треба подивитися, чого він там випав, що з ним зробити. Чи його поміняти, чи там стопорне кольце випало. Коротше, не буду вас грузити. А зараз будемо собиратися і їхати на С Т О, узнавати, чи є свободна яма або підйомник. І будемо займатися. Зараз я вам покажу, яка це восьмока.
Ты увидишь лучшее в мире привидение с мотором. Дикое, но симпатичное.
На наш скутер, який заводиться як бритва. Мабуть, бачу, я сьогодні не втоплюся. Так, СТУха поки що зайнята, мабуть, я буду просто вдома зараз розбирати його. Ну, піддонкрачу, залізу, подивлюся, ні, то розберу, соберу, що раніше ніколи цього не робив. Все, починаємо. Я так бачу, що шестерка у мене, мабуть, це буде довгострой.
Нет.
Так, все, кіпурік надів, беремо штатив, беремо ключі, беремо донкрати, йдемо восьмерку задирати. І заглядати, лізти під неї, що там. Коротше, що там? Внутрішня граната повністю все розсипалася, шарики повисипалися, штопорне кольце вилізло. Е, зараз поїду на СТУ, візьму пневмопістолета, Е, зніму шруса, подивлюся, що з тою гранатою, може або її замінити треба, або ж ми соберемо назад, Маша їздитиме, хто знає. Коротше, зараз їду на С Т У. Коротше, я не знаю, хто так гайку затягував, ну еле пневмопістолетом зірвав її. Коротше, погнали, зараз витягнемо повністю шруси. Всі діла. І так, чого ця вся тема випала, я не знаю. Зараз подивимося штопорне кольце, моє слабо держить. Попробуємо назад собрати і подергати, чи не випаде. Ну і назад собираємо. І так, якщо я не ошибаюсь, то е, граната розпалася із-за цього.
Да ладно!
Із-за тріщини.
Ну, по-другому я варіантів більше Короче, з'їздив на СТОху. У нас роблять самі лучші СТОшники. Дали мені повністю робочу гранату ціленьку. Ну, каже, щось там мені шуршало. Хай шуршить. Правильно? Хай шуршить, чим лучше, як вона стоїть. Так, собираємо. Собираємо цю гранату. Так, з тієї сторони. Так, що, гранату собрав, машину вже поставив на колеса. Все, вже собрано. Зараз ставлю акумулятор і пробую їхати на ній. Так, ну що, тест-драйв пройшла. Із двох гранат зробив одну. Зробив так собі, хрустить, хрумтить, коротше, аби стоїть, аби для того, щоб доїхали до СТУхи. Все, зараз, як завжди, миємо, натираємо, фоткаємо, виставляємо. Третій день. Е, виїхали по гриби, подивитися, може десь грибочки, які є. Якраз два дня дощі пройшли гарненькі. Зараз подивимося, може щось є. Ти бачила, скільки дерев вирізали? На одному місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, воно далі, шість, сім, вісім. Коротше, ось дев'ять. Дерева в лісі вирізають, скоро не буде. Так, ну, ми приїхали по гриби, поки ще є ліс. Ще ніколи не бачив, ще осінню їздив сюди по гриби, ну такого ужаса ще не було, як оце зараз. Процентів сорок лісу вже немає, просто нема. Але всім все одно.
І так, ну що ж, приступимо сьогодні до шохи все-таки. Все, вигнав я із двору. З усіма дрочками вже розібрався, все поробив, що треба, не треба, вже вс- коротше, щоб мене вже нічого не відвлікало. Все, приступаємо до шохи. Далі е, дошпакльовуємо її. М, І далі мовчу, бо це зараз як на, на загадую собі, що пошпаклюю, погрунтую, все. І опять зажену її в гараж, буде стоять місяць. Все, займаємося. І так, заїхав до мене знайомий підписчик. Гольфіка полірнули, все, гольфік уїхав. І е, шестерочку вже пошпаклювали. Все, вже шпакльовочку.
Співав дуже відому піську, пісню австралійського.
І шестерочку пошпаклювали. Все, вже готово. Так, завтра думаю, та да, що там думати, завтра поїду по краску. Завтра погрунтую і покрашу перший цвіт. Цікавлять машини, які я продаю, то ось вони. Гольфік п'ятий, восьмерочка хороша, дев'яносто дев'ята хороша, четверка є така ось приїхала. Сьогодні тільки на продаж виставлю. Ну її бажано б ще помить. Скутерок є такий сто п'ятдесятка. Ну, од нього, звісно, ключ я загубив. Або як загубив.
Обломив ключа. Е, був кабріолет, положив у кабрика у цей, у дверку, думаю, буду в Золотоноші зроблю. Ну, кабрик уїхав, коротше, із тим ключом. А, і ще ж забувся, ще є Соболь. Дізельний два з половиною літра. Е, дізель вписаний, фордовський мотор стоїть із коробкою. Заводиться, робить як бритва. З мінусів, звісно, є такі продряпини. І хтось балончиком попідпшикував. Ну такий, як сказати. Роботяга, тазик. Мій робочий. Це я показую тим, хто новий підписався, хто ще не бачив, які машини є. Якось так, якось так. Так, ну, мабуть, на сьогодні вже все. На сьогодні вже все, машинку помили. Щас я зажену її в гараж. Ну, помив я чого, бо там хтось має писати, що пошпаклював і помив, нічого страшного, з того так робив, нічого ще не случалося. Зараз я її е- заганяю в гараж, ставлю, хай сушиться. Якраз завтра поки з'їжджу з утра покраску, поки туди-сюди курям вода, жара, всі діла, то вона просохне. Приїду додому, обклею стекла, загрунтую. Потім після ґрунтовки, ну подивимося, смотря як ґрунтовка ляже, може мокрий по мокрому, і почнемо красити. Сперва перший цвіт, а я думаю, що вже на другий день другий цвіт. Ну там вже буде видно. По, по факту вже буде видно, да. Ну що, не переключаємося, наблюдаємо. Бодрое утро, пряме включення. Коротше, що, приїхав я зараз у магазин у Віраж у Золотоноші. Зараз рекламку їм зроблю невеличку. Е, мені треба краску. Я думаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків знають, де магазин Віраж знаходиться.
дванадцять до часу, я знаю.
Добрий день.
Я думаю, що, блін, почнеться розуміло. Зрозуміло.
Так, прийшли по краски. Ще щось виберемо.
Якщо такий варіант устраює, то я вам положив собі, закажу. Ведеш прямий трансляцію?
Да, да. Так, не знаю, похожий цвет такий цей.
Якщо може маленький той приклеїть, поки що время ото їздить, туди полюпає забивав.
Коротше, беремо такий цвет, якщо є.
Возможно, варіант, що вам його заклеїть, якщо недавно прилетіло.
І білу краску.
Треба було його просто сразу скотчем заклеїти.
Привіт. <laughs>
Дивись, бо Съемка сразу же.
Краска. Отаку ось голубеньку, щоб знайти. Так як зверху. Зверху, да. І, і білої. Да. Алкітку. Я ж приїхав в самий лучший магазин міста Золотоноша. Купив. Сонька мені воно знайшов. Отака краска. Пойдет на жигу. Це буде саме ту. Так, все. Лупим додому. Зараз прибираю у гаражі, мочу пол, заганяю джигу-дригу. І красим, і грунтуємо, грунтуємо. І так, все покрошено. Верх покрошений, низ буде білий, якраз по молдинг. Так, ну ще поки, фу, воняє, розтікається. Хай воняє, собі стоїть тут і розтікається. Утро слідуючого дня. Вчора машину ми покрасили. Е, покрасили верх. Тепер осталося покрасити низ. Уже вона підсохла, можна клеїти. Зараз пленкою укриваємо і продовжуємо.
So you wanna be a player, but your wheels ain't fly. You gotta hit us up to get a pimped out ride. Yeah.
Всю, е, машина вже покрашена, не буду вас довго томити. Е, зборку і е, що буде далі з машиною, буде в слідуючому відео. Так що підписуємося, ставимо лайки, не забуваємо про коментарі.
Она пахнет как лето. Без нее I'm broken down.
Всім добра і бабла.
Baby, give me, give me sunshine. Baby, give me, give me sunshine. Она пахнет как лето. Без нее I'm broken down. Baby, give me, give me sunshine.